Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні поговоримо про спецтрибунал щодо російського диктатора Володимира Путіна, який планують створити в Європі. Мій співрозмовник, народний депутат України, голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики Олександр Мережко. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий день, дякую за запрошення.
Дякую, що погодилися. Що напередодні ЄВРОСОЮЗ оголосив, що експерти з більш з тридцяти семи країн на зустрічі у Брюсселі погодили правові засади для створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Ну, зазначається, що це формулювання, це злочин агресії, це відноситься саме до лідерів держав, які, ну, дали згоду, точніше, послали свої війська в інші країни. Тобто, фактично, це особисто проти Володимира Путіна спрямоване це рішення, якби, початок цього рішення. На ваш погляд, наскільки воно буде дієвим, цей спецтрибунал, ну, загалом, чи вдасться зробити щось корисне, щоб Володимир Путін поніс якесь покарання, чи це буде як з Міжнародним кримінальним судом, який нібито і видав ордер, і Путін має певні проблеми, але не такі, які ми б хотіли, щоб він мав. Тобто ваше бачення цього процесу, що це відбулося і чого чекати?
Ну, це надзвичайно важлива подія не тільки для України, але також для всього е, міжнародного співтовариства держав. Це дуже важлива подія навіть з точки зору історії міжнародного права, тому що злочин агресії називають іноді матір'ю е, всіх злочинів. Тому, тому що, чому? Тому що це, як знаєте, е, е, скринька Пандори, коли е, держава-агресор вчиняє злочин агресії проти іншої держави, то е, це відкриває е, багато інших злочинів, воєнні злочини, злочини проти людяності, іноді акти геноциду. Е, раніше цей злочин, е, наприклад, у світлі е, практики Нюрнберзького трибуналу називали злочином проти миру. І це е, дуже тяжкий міжнародний злочин е, проти міжнародного права також. Е, по суті, е, коли ми говоримо про злочин агресії, ми повинні пам'ятати, є таке поняття зобов'язання ерга омнес в міжнародному праві, тобто це зобов'язання не тільки однієї держави по відношенню до іншої держави, конкретної держави, а це е, е, зобов'язання перед е, всією спільнотою, співтовариством держав.
Тобто, іншими словами, коли держава-агресор вчиняє злочин агрес-, агресії проти іншої держави, наприклад, Росія, яка вчинила злочин агресії проти України, то тим самим Росія порушила це зобов'язання ерго омнес і вчинила цей злочин проти всього суспільства, міжнародного співтовариства держав. Тобто це злочин не тільки проти України, а проти е, міжнародної спільноти держав і проти кожної держави світу. І це треба враховувати. Тому створення спеціального міжнародного трибуналу зі злочину агресії, російської агресії проти України має величезне політичне, юридичне і моральне значення. Але водночас треба зазначити, що тут виникає дуже багато питань, тому що, ну, є різні моделі насамперед. Ми бачимо, що тут за основу береться така модель, як створення міжнародного судового органу на основі договору міжнародної угоди між Україною та Радою Європи, наскільки я розумію. Я сподіваюся, що будуть використані такі моделі міжнародних судових установ, органів, як Нюрнберзький трибунал і Міжнародний кримінальний суд. Тобто досвід цих міжнародних інститутів буде ефективно використано, коли буде розроблятися статут і регламент спеціального міжнародного трибуналу зі злочину агресії. Певні е, обриси е, цього міжнародного трибуналу вже є. Ми можемо їх знайти, наприклад, в резолюції е, ПАРЕ, Парламентської асамблеї Ради Європи. Тобто приблизно ми знаємо, як це буде виглядати, які будуть основні параметри, але ще треба буде багато зробити для цього. Я хочу нагадати, що коли ми говоримо про суб'єктний склад, тобто про те, хто є суб'єктом вчинення цього злочину, злочину агресії, ми маємо пам'ятати, що тут є, по суті, два види суб'єктів. Насамперед, це фізичні особи, які приймали рішення про вчинення цього злочину, про збройний напад на Україну, починаючи ще з дві тисячі чотирнадцятого року, не тільки йдеться про, про повномасштабну агресію. Тобто, насамперед, це ті особи, починаючи з е, верховного головнокомандувача Російської Федерації Путіна, тобто він е, є головним таким суб'єктом, головною, головним злочинцем, якщо йдеться про цей злочин, але не тільки. Йдеться про коло осіб, які були причетні до е, прийняття цього рішення. Насамперед, я так розумію, йдеться про е, склад е, і про тих людей, які е, на момент прийняття рішення про повномасштабне вторгнення і про е, рішення про е, вторгнення на територію України в дві тисячі чотирнадцятому році, які, наприклад, входили в Раду національної безпеки Росії, які були причетні до, до прийняття цього злочинного рішення. Але, окрім фізичних осіб, суб'єктами скоєння цього злочину є також, є також і, і держава в цілому. Тобто Росія, Росія є суб'єктом міжнародного права, і за, є така галузь міжнародного права, права міжнародної відповідальності. За міжнародним правом Росія як суб'єкт міжнародного права, як держава, повинна також нести міжнародну правову відповідальність. Тобто тут дві категорії суб'єктів цього злочину, і коли буде створена, коли буде функціонувати цей міжнародний трибунал, то притягнути до відповідальності треба буде не тільки фізичних осіб, починаючи з Путіна і е, тих осіб, які е, сприяли цьому, які приймали це рішення, але також і е, державу Росію в цілому. А це що означає? Які правові наслідки? Це означає, що треба буде е, повною мірою реалізувати міжнародну правову відповідальність Росії, якісь вжити якісь конкретні санкції, заходи е, притягнення до відповідальності. Йдеться про е, е, матеріальну відповідальність, про необхідність сплатити репарації, наприклад, за, за спричинену цим злочином шкоду і так далі. Тобто дуже багато буде різних і політичних, і правових, правових наслідків.
Тобто ви вважаєте, що все-таки наслідки для російського диктатора і Росії загалом будуть, тому що Міжнародний кримінальний суд, знову ж таки, повертається до нього, видав ордер, має певні обмеження, але все-таки не настільки страшно, як здається, як було на початку це анонсовано, зараз все це виглядає для Путіна. І ще хотів вас запитати, ну от трибунал розпочне свою роботу, цей процес, здається, ще буде досить тривалий, я ще за вас запитаю стосовно цього. Але яким чином Путін понесе відповідальність? Ну, тобто фізично його, ми б хотіли усі, і ви, і я, і всі українці, щоб він фізично сів на лавку підсудних десь там в Гаазі чи в будь-якому іншому місці. Але якщо ні, тобто це, знову ж таки, це санкції, як ви сказали, і більш нічого? Чи, ну, і які санкції можливі? Тобто наскільки для Росії це буде і для нього особисто, якщо трибунал прийме якісь важливі рішення, це він, ну, хоча б, хоча б віддалено понесе якусь відповідальність. Тобто що це може бути?
Тут є декілька аспектів. Насамперед йдеться про вирок цього трибуналу, звинувачення, і е, е, йдеться про ідентифікацію е, злочинців, які вчинили цей злочин, насамперед Путін. Так? Е, дійсно, існує проблема, як фізично притягнути його до відповідальності, як е, заарештувати. Е, але це вже друге питання, пов'язане з реалізацією, з імплементацією вироку цього трибуналу. А, наскільки я розумію, на сьогоднішній день йдеться про е, більше сорока держав, які готові долучитися до е, створення цього трибуналу, а також міжнародні організації, Європейський Союз і Рада Європи. Тобто, е, якщо говорити про юрисдикцію цих держав, якщо, наприклад, Путін або інші злочинці е, можуть опинитися на території цих держав, ці держави, виконуючи вирок трибуналу, повинні заарештувати Путіна і передати його фізично на лаву підсудних міжнародного трибуналу. Йдеться причому не тільки про Путіна, а йдеться і про інших злочинців, які вчинили злочин агресії. Але зрозуміло, що не всі держави світу найвірогідніше долучаться до цього трибуналу. Але навіть і тут є шанс на реалізацію вироку суду, тому що є таке поняття, як універсальна юрисдикція. Тобто суд певної держави, реалізуючи універсальну юрисдикцію, коли йдеться про воєнні злочини, злочин агресії, тобто про міжнародні злочини, він може також а, заарештувати, а, наприклад, Путіна або інших злочинців і передати їх в а, цей трибунал. А, я розумію, що е, ну, треба тут точніше розуміти, що е, міжнародне правосуддя, воно відрізняється від національного правосуддя і іноді потребує більшого часу. Більшого часу. Але все одно уникнути відповідальності е, Путіну не вдасться. Бо навіть створення цього трибуналу – це вже на сьогодні є е, величезним політичним, моральним, психологічним ударом по, по Путіну, по його позиціях у світі. І коли е, буде обвинувальний вирок, то е, це означатиме, що е, ну, Путін е, стає, ну він вже на сьогодні став особою, яка підозрюється у вчиненні воєнних злочинів, коли йдеться про е, ордери на арешт е, з боку Міжнародного кримінального суду. Його визнано терористом також, якщо брати резолюції е, Парламентської асамблеї Ради Європи. Е, і коли його буде притягнуто до відповідальності і визнано е, злочинцем, який вчинив злочин агресії, то це е, також дає можливості для того, щоб притягнути його рано чи пізно е, до відповідальності.
Зрозуміло. Тепер щодо, власне, коли це буде. Тому що зараз ми маємо лише погодження правових засад для створення спецтрибуналу. Генеральний секретар Ради Європи Берсе сподівається, що лише текст щодо створення цього трибуналу буде затверджено протягом цього року, тобто до, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого. Але він також що зазначає, що без США цей трибунал навряд чи запрацює. Без взагалі Великої Сімки, без її підтримки, без її погодження і активної участі нічого не буде. Це пряма мова якби генерального секретаря Ради Європи. Зважаючи на ті відносини, які сьогодні президент Сполучених Штатів має з російським диктатором Путіним, наскільки ви оптимістично дивитесь, що Сполучені Штати будуть приймати участь у цьому процесі, аби реально, ну принаймні хоча б віддалено цей спецтрибунал працював по Путіну?
Ну, я насамперед не зовсім погоджуюсь з цією тезою, що без участі Сполучених Штатів створення цього трибуналу приречено на поразку. Насправді ні. Хоча дійсно участь Сполучених Штатів, ну, з урахуванням того, що це велика країна, потужна, впливова країна, має велике значення. Але можна створювати цей трибунал навіть без участі Сполучених Штатів. Я хочу нагадати історію міжнародного права, створення Нюрнберзького трибуналу. Хто створив цей трибунал? Це було створено на підставі міжнародного договору між чотирма державами. Токійський трибунал, одинадцять держав. Тобто, а ми вже говоримо на сьогоднішній день про більше ніж сорок держав і декілька міжнародних організацій. Тобто, навіть з цієї точки зору вже можна створювати цей трибунал. Хоча зрозуміло, що е, е, я сподіваюся, що вдасться переконати Сполучені Штати, бо це важливо і для них. Якщо це вдасться зробити, то це е, значно підвищує шанси і можливості для, наприклад, імплементації, для реалізації вироку цього трибуналу.
Зрозуміло. Є інша думка щодо співпраці з Росією в Європі. Наприклад, міністр закордонних справ Іспанії Альбарес каже, що Європі необхідно вже зараз думати про відновлення відносин з Росією після закінчення бойових дій в Україні, які, як він сподівається, в цьому році можливо закінчаться. Це вже я не кажу про лідерів Словаччини та Угорщини Фіцо та Орбана, які просто працюють фактично на Кремль в Європі. Наскільки монолітність Євросоюзу, Європи загалом у напрямку цієї російської загрози якби сьогодні відповідає тій ситуації, яка є, як на ваш погляд?
Ну, насамперед, дуже важливо, що переважна більшість е, держав, е, які є членами Європейського Союзу, вони е, є на боці жертви агресії, тобто України. Вони розуміють, наскільки це важливо е, припинити агресію і покарати агресора, тому що е, розвиток людства, еволюція людства не може бути без того, щоб е, покарати агресора. Це надзвичайно важливо, і це урок для всіх інших потенційних агресорів. І це така, ну, стримуючий фактор для е, агресорів, які в майбутньому можуть е, думати про те, щоб вчинити е, агресію або скористатись прикладом Росії. Це важливо для кожної миролюбної країни. Ну, звісно, є, але це винятки, на мій погляд, такі політики, які мріють про е, повернення до business as usual, з якихось, знаєте, егоїстичних, економічних, можливо, політичних міркувань. Але не можна повертатись до нормальних відносин з е, державою, злочинною державою, з державою-терористом, з державою-злочинцем, яка вчинила злочин агресії, яка е, вчинила е, терористичні акти, продовжує це робити. Це можна зробити тільки тоді, коли е, о, світ, Європа повернеться до е, тієї ситуації, яка була е, до дві тисячі чотирнадцятого року, тобто коли буде відновлена територіальна цілісність України, коли е, відбудеться компенсація Україні як жертви агресії за е, шкоду, як, яка була вчинена Росії проти України, і коли будуть покарані злочинці, які вчинили всі ці злочини, і злочин агресії, і воєнні злочини, і акти геноциду, і злочини проти людяності. Тільки після цього, коли будуть виконані, іншими словами, вимоги міжнародного права, можна взагалі ставити питання про повернення до, ну як це називають деякі політики, нормальних відносин з Росією. А до цього моменту, ну просто це означає підігрувати агресору і, і е, діяти на користь цих злочинів. Це дуже небезпечно. Тому навіть ставити питання зараз, це, е, я вважаю, ну, глибоко аморальним, як мінімум.
Ну так, але ж бачите, ставлять питання і дедалі більше політиків, і таких, скажімо, поміркованих політиків потроху починають вкидати цю тезу, що нам вже потрібно думати, що ми будемо і як ми будемо. Росія велика, нам ніяк не відійти від цього. Все зрозуміло, але це, знаєте, як ото маньяк вбиває наліво і направо людей, потім він припиняє це робити, і все, з ним далі всі спілкуються, він живе собі спокійно, чи що, допоки знову не розпочне. Ну, тобто ситуація так, якась дещо незрозуміла.
з багатьма європейськими політиками. Добре, ще хотів вас запитати стосовно ООН. Трамп проїхався і по цій організації, що очікувалося, сказав, що вони сьогодні не роблять роботу так, як це потребує нинішня ситуація у світі, і підписав указ про переоцінку участі США в Організації Об'єднаних Націй. Я знаю, що ви також дещо скептично відноситесь до нинішньої ООН і чекати реформування в найближчий час. Чи поки, і, по-перше, що означає цей крок з, з, з боку США для цієї організації, і чи чекати реформування все-таки більш такого глобального ООН в найближчий час?
Наскільки пам'ятаю, один з перших генеральних секретарів ООН, у нього є така доволі відома фраза, він сказав, що ООН було створено не для того, щоб е, створити рай на землі, а для того, щоб е, е, життя на землі не перетворилось на пекло. А, але, на превеликий жаль, ООН не впоралася зі своїм е, основним завданням, яким є, згідно зі статутом ООН, підтримання міжнародного миру та безпеки, в тому числі включаючи боротьбу з агресіями. Тобто ООН цього не зробила, не захистила державу, Україну, яка є е, членом-фундатором, по суті. Е, ООН, е, наша країна, не будемо забувати про це, вона е, була біля витоків, стояла біля витоків створення ООН. І, на превеликий жаль, ООН, Рада безпеки, вони фактично не е, зробили так, щоб попередити російську агресію і покарати агресора. А стосовно критики Трампа, то він має певну рацію в тому плані, що ООН, на превеликий жаль, довела свою неефективність і дедалі більше нагадує Лігу націй своєю безпорадністю. І, до речі, можливо, це парадоксально звучатиме, але, на мою думку, це дає певну можливість, певні можливості для реальної реформи Організації Об'єднаних Націй. До речі, цей рік – це ювілейний рік. Людство відзначатиме вісімдесяту річницю створення ООН у жовтні. Тобто, і це ставить на порядок денний питання, нагальне питання про реальну реформу ООН. Що стає, що на заваді цієї реформи? На превеликий жаль, право вето, яке, яке є анахронізмом, яке вже не, від, не відповідає сучасним реаліям. Тобто ті держави, постійні члени, члени Ради безпеки, які мають право вето, вони не зацікавлені в тому, щоб втратити це право вето, а відтак вони не зацікавлені в реформі ООН. Здійснити реформу ООН можна тільки шляхом змін статуту ООН. А для того, щоб змінити статут, треба згода постійних держав, постійних членів Ради безпеки.
Замкнуте коло.
Да?
Ось, тобто замкнене коло, абсолютно вірно.
За.
Але я вважаю, що е, зараз якраз в, у Верховній Раді ми з колегами створили фракційне об'єднання депутатів, яке називається ООН перезавантаження. Тобто е, наша ідея, е, наш план полягає в тому, щоб запропонувати конкретні зміни до статуту ООН, наприклад, пов'язані з е, ліквідацією права вето і, е, е, наприклад, з тим, щоб резолюції Генеральної асамблеї ООН, якщо, наприклад, дві третини членів Генеральної асамблеї голосують за цю резолюцію, щоб вона мала юридично обов'язкову силу. Бо зараз е, ці резолюції мають тільки рекомендаційний характер, на відміну від, від е, рішень Ради безпеки ООН. Е, тобто є е, конкретні пропозиції, ми е, будемо намагатися е, запропонувати ці текстуальні зміни, але якщо не вдасться це зробити через блокування, через небажання е, бюрократії ООН реформувати ООН, через е, блокування з боку постійних членів Ради безпеки, то тоді треба ставити питання про створення нової міжнародної організації колективної безпеки. І це означатиме, що ООН, ну, повторює долю Ліги націй, і треба е, створювати щось нове. І тут Трамп з його критикою ООН, з його скепсисом, е, ну, це дає певний шанс для реалізації цього проєкту, тобто для справжньої, для створення справжньої ефективної організації е, колективної безпеки.
Зрозуміло. Ну, знову ж таки, це треба, щоб принаймні ще кілька постійних членів Ради безпеки ООН приєдналися до Сполучених Штатів, так виходить, щоб хоча б розпочати діалог в цьому напрямку реформування. Що ж, дякую, пане Олександре, за таку змістовну розмову. Нагадаю, що сьогоднішнім гостем OBOZ.TALK був народний депутат України, голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики Олександр Мережко. Ми обговорювали тему спецтрибуналу щодо російського диктатора Путіна, який планують створити в Європі. Дякую всім глядачам OBOZ.TALK, що були з нами. Дякую за підтримку цього ефіру. Ви можете поставити свій лайк, коментар залишити і підписатися на наш канал oboz ua. На все добре. До побачення.